Привіт-привіт усім! Мене звуть Тетяна. Я дуже рада вітати вас на своєму каналі DeineTarot. Сьогодні, як і обіцяла, буду робити відео для чоловічої статі. Жінки, звичайно, можуть також передивлятися це відео, але сьогодні трошечки облегшу ситуацію для чоловіків, щоб їм не було так складно <laughs> перевертати інформацію на себе. Жінки можете скористатись, звичайно, цим розкладом, але просто перекручуйте інформацію на себе. Тема розкладу звучить як причина її мовчання. Чому вона, можливо, ображається, можливо, що там, не знаю, що в неї в голові. Ми зараз покопаємося, що там в неї відбувається в голові, в її почуттях до вас, чому вона ніяк не проявляється, можливо, закривається від вас, і все в такому дусі. Що ж, розпочинаємо з сигніфікації. Шукаємо вас, зосередьтеся, будь ласка. Зосередьтеся, будь ласка, шукаємо і її, і його. Тому, в принципі, жінки можете навіть <laughs> орієнтуватися на жіночу сигніфікацію. Так. Чоловіки, загадайте, будь ласка, свою партнершу. Вперше роблю розклад саме в такому дусі, але нічого, подивимося. <clears throat> Угу. Так, ви у нас вийшли. І давайте шукати її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Таке вона через якісь таємні дуже карти йде, таємний формат. Думайте про неї добре, от вона вийшла. Так, причина мовчання її. Що ж, розпочинаємо з вас. Ви у нас виходите як король жезлів. Це говорить про те, що ви достатньо амбіційний, достатньо активний чоловік, чоловік, який вміє ризикувати і, в принципі, на даний період часу, так, актуальне ваше становище може бути таке, що ви слідуєте своїм бажанням. Да? Тобто захотілося вам щось, ну ви от пішли і зробили це, от повинні ви, да? От, тобто повинні ви того досягти. Такий вогник у вас є зараз, іскра така є. Ви достатньо, знову ж таки, повторюсь, активний, так, на теперішній період часу. Носитеся як Фігаро тут, Фігаро там, треба все зробити, все встигнути.
всього добитися. Тобто шукаєте якісь різні варіанти, перекручуєте в голові дуже багато різних ідей. Ви взагалі такий ідейний, да, генератор ідей, тобто дуже креативним можете бути. Руки у вас, як то кажеться, з правильного місця. <laughs> Тобто ви не є таким чоловіком, який не вміє, да, бути рукастим. Тобто, якщо треба щось полагодити або щось зламалося, ну, тобто це до вас можна легко звертатися. Не можу сказати, що ви прям майстер-майстер, хоча і майстри тут можуть бути, але руки з правильного місця, такі золоті. Що хочеться сказати ще? Звичайно, карти біля вас вийшли достатньо складні, достатньо складні. Дуже психологічно складний стан у вас. Саме, що пов'язано з думками, з розумінням чогось, з якоюсь ясністю. Тут дуже проблематичні моменти. Що ще за вас я можу сказати? Ну, бачу, що ви любите вільний одяг носити. Ви не любите, щоб вас десь перетискало, обтягувало. Тобто вам легше, для когось тут прям спортивний програється варіант одягу, ну прям вільний такий, знаєте, щоб вам було комфортно. Також бачу, що для когось з вас прям чітко бачу інформацію, що треба вже підстригтися. Ну, я не знаю, чому мені йде ця інформація, але от, ну, повинна сказати. Повинна сказати це. Знаєте, бачу момент того, що, да, ви йдете прямо, ви ціленаправлено уже кудись рухаєтеся по житті, але все одно у вас є момент того, що ви обертаєтеся назад. Ви обертаєтеся в минуле, ви щось там десь прокручуєте, щось десь там можете пригадувати. Тобто є момент того, що ви озираєтеся в минуле. Звичайно, для декого з вас може програтись той момент, що ви озираєтеся в минуле, щоб порівняти, яким ви були, яким ви стали. Да? Це, в принципі, дуже актуально зараз перед Новим роком. Але деякі з вас просто не можуть відпустити минуле. Так, що хотіла ще сказати. Чомусь так само мені дуже багато інформації йде про пісок. Пісок, не знаю, чому пісок, але <laughs> дуже багато піска мені йде. Пісок або такий пісочний колір, не знаю. Не можу зловити інформацію, чому так. Можливо, ви, не знаю, десь передивлялися якийсь фільм або картинки з якихось пляжів. Я не знаю, ну от якийсь пляж, якийсь пісок мені йде, не можу зрозуміти. Так, <clears throat> що стосується тих карт, які вийшли біля вас. Двійка мечів і п'ятірка мечів. Ну, достатньо складні, як я вже повторюсь, да? Я вже казала, що достатньо складні енергії, тому що Таке враження, наче якийсь тупік, да? От ви в недавньому минулому були в такому тупіку невизначеності, ви не розуміли, да? Тобто не було якоїсь ясності, конкретики, були якісь різні варіанти, чітко не могли зрозуміти, що відбувається, або там, можливо, ви приймали рішення і настільки довго не хотіли приймати це рішення, що ви загнали себе в тупік, да, в глухий кут. І, знаєте, зазвичай глухий кут має два шляхи розвитку подій. Да? Тобто, або ви виходите з цього кута логічно, або навпаки заганяєте себе більше. Тому тут все-таки ви пішли шляхом, де ви загнали себе ще більше. Тобто, можливо, ви довго приймали якесь рішення, в результаті втратили все. Да? Тобто, от як то кажете, за двома зайцями, да, поженешся і двох втратиш. Ні одного не наздоженеш. От тут щось, от така шаблонна інформація з цими зайцями, да? Ну, але це дуже хороший приклад, тому що чітко мені це показується, що от ви довго вибирали, довго не розуміли, довго приймали рішення, і в результаті втратили все. Тобто, наче дотягнули до стану кризи. Хоча можна було це оминути. Але вже як сталося, так сталося. Тут можуть дійсно бути зради з чиєїсь сторони, можливо, і з вашої сторони. Тут можуть бути обмани, вставляння палок в колеса. Ну, дуже складні ситуації можуть бути. Тут явно йдуть якісь втрати, саме втрати. Ну, в найближчий період часу, от прям найближчі дні і в теперішній період часу можете очікувати стан кризи, тобто переломний момент. Оцей переломний момент буде такий, коли прийдеться чимось пожертвувати. Або ви вже маєте цей період, да, що вам прийшлося вже чимось пожертвувати. Так, що стосується партнерши, яку ви загадали, у нас виходить королева пентаклів. Королева пентаклів, жінка стабільна, жінка, яка вміє сама заробити гроші, якщо потрібно, жінка, яка знає собі ціну, самооцінкою в неї все дуже добре, дуже класно. Жінка така може бути і домашньою, ну, маю на увазі, що ніхто не забороняє, да, їй бути і хазяйкою такою домашньою, і такою тусовщицею, да, в одному тілі. Тобто вона вміє перевдягати ролі. Жінка, яка може бути хорошою коханкою, хорошою господинею, хорошою мамою, хорошою жінкою, хорошою взагалі людиною. Тобто дуже багатофункціональна, до чого би вона не взялася, вона все може зробити насправді. Тобто, по факту, да, вона не потребує чоловіка, але, ну, більшість жінок не потребують чоловіка, тому що дуже багато жінок зараз можуть зробити все, що їм треба.
Але який сенс, якщо є чоловік, так? Ну, тобто ви розумієте, про що я кажу. Вона зараз більше зорієнтована на якихось матеріальних питаннях, це робота, це дім, це якась нерухомість, це фінанси, це от якісь здоров'я, да, більше на ресурсність, на от оце все. Якась втомлена вона дуже, знаєте, така похила вже, наче як от втомилася, наче багато, можливо, відповідальності є на її плечах, тому що це жінка також, яка несе багато відповідальності, обов'язки якісь. І вона якось, знаєте, на ній дуже багато всього. Дуже багато всього може бути. Карта світ і карта шістка пентаклів біля неї виходить. Що я можу сказати? Що я можу сказати? Те, що вона, по-перше, завершила якийсь етап, період в своєму житті, нарешті, да? І виходить потрошечки в якусь нову вже новим шляхом, на новий шлях. Не можу сказати, що шлях поганий, тим паче вона буде мати підтримку і допомогу на цьому шляху. Тут може бути таке, що ще вона може заробляти через інтернет, тобто дистанційна якась робота, через засоби якоїсь інформації і так далі, тому що чітко бачу, що карта інтернету, да, соціальних мереж якихось і карта отримання грошей, фінансів. Тобто вона може заробляти через інтернет. Також дехто з цих жінок може заробляти от щось пов'язано з подорожами, чи щось таке, як тур, агентство, да? Тобто щось з цим може бути пов'язане. Також може бути таке, що вона зараз збирає кошти на якусь подорож, на якусь дорогу, збирається кудись їхати, і їй необхідні фінанси, можливо, вона потребує зараз фінансової допомоги, або підвищення зарплати, або якоїсь премії, тобто вона зараз збирає, да, з міру по нитки, як то кажеться, ці гроші, щоб от на якусь подорож. Так само це може бути. Що ще? Якщо в неї був донедавна період такий складний в житті, що вона не мала сил взагалі, тобто, що вона вже повністю була якась така виснажена, вичавлена, то вона так само зараз, наче як вдихнула новий ковток повітря. Да? І вона набирається знову ресурсності. Якщо в неї був момент, що вона взагалі не мала сил і була хвора, наприклад, да, хворіла, і цьому не було кінця і краю, от, можливо, якийсь період або якась ситуація в неї повторювалася на постійній основі, і це все висасувало з неї соки, то зараз вона вже йде на покращення, тобто якось реабілітовується. Ну що ж, давайте подивимося все ж таки, про що тут іде мова, чому вона мовчить, чому вона не проявляється, що там у неї в думках.
Що в її бажаннях, що вона собі там планує. Так, давайте спочатку запитаємо основне запитання. Чому вона... Причина її мовчання. Причина її мовчання, причина її... Ой, карти падають. Відсутності будь-яких дій з її сторони. Яка на це причина? В вашу сторону. Почуття, да? <laughs> Все зрозуміло. Тут все дуже просто. Вона просто тримає себе в руках, контролює свої емоції, почуття тут є. Чому вона мовчить? Тому що в неї є почуття, але вона намагається, да? Ну, як це сказати, пограти в ображену, да? Тобто взяти на слабо чи щось в цьому плані, тому що вона тут чітко спостерігає за вами і чекає по карті очікування, да, результату, що з цього вийде. Тобто вона якби бере на слабо, скоріше за все, своїм мовчанням. Вона вас своїм мовчанням провокує на якісь дії, тому що тут і Верховна Жриця виходить, це карта таємна, така, да, загадкова жінка, карта очікування, карта спостереження і, ну, карта, вона виходить, сама королева чаш з почуттями. Тому, скоріше за все, її мовчання – це все-таки провокація на ваші дії. <clears throat> Ну, почуття я вже бачу, що є. Окей. Скажіть мені тоді, що вона відчуває до вас? Що вона відчуває до вас? Ну, пристрасть тут є, зацікавленість 100% тут є, вона виходить як жезлова, а це... Да, тут є дика зацікавленість вами. Тому що я бачу, що і вона спостерігає за вами. Да, да. Тут 100% ви для неї являєтесь якоюсь цінністю, да? Тобто, ну, не те, що ми так просто можемо взяти і відпустити з рук, да? Тобто, ви цінний для неї, вона цінує вас як людину, поважає вас як людину, тобто є тут дійсно... Ви також для неї можете бути якимось ресурсним, не в поганому сенсі цього слова, що вона з вас тільки гроші хоче там, чи ще щось, розумієте? А саме от ви ресурсним є для неї, ви її мотивуєте, можливо, збагачуєте якось. Почуття. Але зараз вона, ну, як це сказати, Ну, і грає ображено. Тобто вона хоче, щоб все було по справедливості. Розумієте? От вона вважає, що її дії теперішні, вони є справедливими. Справедливими у вашій ситуації. Я просто ситуацію вашу не знаю, бо я не дивилася. Але вона вважає, що вона от права в даній ситуації. Причому чітко усвідомлює це. Вона вважає, що от прям права-права. Тому вона себе так веде. Окей. Яких дій вона очікує від вас? Яких дій вона очікує від вас? Ну, вона думає, що ви не будете швидко проявлятися, вона все-таки думає, що ви будете тягнути. Да, вона вірить в те, що ви проявитесь десь колись там, але вона чомусь думає, що це буде дуже нескоро, що ви будете тягнути гуму. Да, що ви будете вагатися ще. Варто чи не варто, або приділятися з рішенням довго. Але, знаєте, вона навіть готова до такого сценарію, що якщо ви все-таки вирішите, що не будете проявлятися, не будете йти на контакт, то вона візьме керівництво цієї ситуації в свої руки, да, і сама почне керувати парадом, можна так сказати, але це на крайняк у неї, розумієте? Це вже прям на крайняк. <clears throat> Окей. Чи взагалі, що вона від вас хоче? Давайте так. Що їй від вас потрібно? Для чого ви їй? Для стабільності якоїсь. Також фінансова підтримка, давайте не будемо про це мовчати. Для кохання, понятне діло. Ну, слухайте, для партнерства. Тому що виходить карта місяця і карта сонця. А карта сонця – це суто чоловіча енергія, карта місяця – це суто жіноча енергія. Для партнерства, для ідеального гармонійного партнерства, для ресурсності, для стабільності, для якоїсь спільної, як би це сказати, побудови стосунків на кохання, розумієте? Тому що це карта роботи, а це карта почуттів. Тобто, щоб ви разом працювали і будували стосунки на коханні і були партнерами, вот, достойними один одному. Але, знаєте, тут, скоріше за все, я бачу, що тут не буде жінка кричати за равноправ'я і так далі. Тут жінка більше любить все-таки я є жінка, да, а ти є чоловік. Я за жіночі обов'язки, ти за чоловічі. Я не буду виконувати твої обов'язки, ти не будеш виконувати мої обов'язки. Тут більше на це схоже.
Хоча, знову ж таки, повторюсь, вона може, да? Вона може бути і чоловіком, і жінкою в одній плоті, але вона не хоче цього, вона хоче будувати нормальні взаємовідносини. Ну, тобто поганих карт, якоїсь там карти вигоди я не бачу. Ну, давайте будемо чесні, будь-які стосунки, які будуються, все одно мають якусь вигоду. Ну, будь-які. Навіть на коханні вони мають все одно якусь вигоду, тому що для нас є вигідним знайти для себе комфортну людину, з якою нам буде вигідно бути, з якою нам буде комфортно. Тому вигода є в будь-якому варіанті, але вже дивимося на міру тієї вигоди. Тут немає такої вигоди, щоб суто лише через фінанси, через таке от все, розумієте? Тут дійсно є нормальні наміри. Окей. Чи є шанс того, що вона проявиться до вас сама в найближчий період часу? Ні. 100% ні. Чому? Ну, вона буде тягнути так само <laughs> резину. Так само, да, вона чекає все-таки ваших дій. Да. Вона хоче, знаєте, не так спровокувати вас спеціально, щоб от ви, якби показатися, що вона така, да, що ви за нею бігаєте. Ні, тут не в цьому плані йде мова. Вона хоче, щоб все було справедливо. Вона чомусь вважає, що в даній ситуації дійсно от по справедливості мали би проявитися ви і зробити перший крок ви. Не тому, що вона там така царевна, да, а тому, що має бути з її, да, ми дивимося її думки, з її точки зору має бути якась рівновага, якийсь баланс, да, взаємообмін. Можливо, вона відчуває, що вона занадто багато дає в ці стосунки і хоче, да, ж якось це вирівняти, щоб і з вашої сторони багато було. Ну, тобто тут воно все таким чином виглядає. Добре, давайте подивимося взагалі, як вона взагалі переживає оцю вашу якусь там мовчанку, паузу і так далі між вами. І чи як їй це сприймається нею? Ну, нормально, насправді. Вона, знаєте, оці її вчинки, які вона зараз робить, оце мовчання, оце, що вона вас провокує якось на те, щоб ви проявились, це навпаки її якось збільшує її цінність. Тобто, да, вона розуміє, що, блін, я достойна, ну, я все роблю правильно. Тобто, її це, да, вона вважає, що так буде правильним. Вона, і ж це буде навіть, оці дії навіть призведуть до кращого, до якогось майбутнього вашого спільного, що в майбутньому буде легше, до якогось партнерства вашого, да? Тобто це допоможе гармонізувати ваші взаємовідносини. Вона не робить це для того, щоб просто показати, яка вона там крута, класна. Вона це робить для вашого спільного майбутнього, щоб це якось має, на її думку, допомогти вам. Нормалізувати ваші взаємовідносини. Яким чином, вона гадає, це має допомогти? Яким чином?
Яким чином це має допомогти вашому майбутньому? Ну, нарешті позбавить вас і її якихось страхів, тривог, невпевненості, що а ось може не вийде, а ось може я не той, а ось може вона не та. Якісь оці тривоги, накрути, оце от все. От вона вважає, що це все вам заважає будувати стосунки, що немає якоїсь цілеспрямованості, немає якоїсь наполегливості, немає якоїсь впевненості в собі. Тобто от цього немає, а вона хоче це викликати, да? Такі чоловічі енергії. Захотів, взяв, добився. Сказав, зробив, там спланував, ми до цього йдемо. Наші плани перетворюємо в цілі. От в цьому плані вона робить. Тобто вона хоче викликати у вас оцей інстинкт чоловічий. Розумієте? Коли є бажання добиватися. От такої впевненості цієї. Вона гадає, що це допоможе вам стати кращою версією себе, щоб пробудити у вас кращі чоловічі якості, які допоможуть вам в майбутньому. Добре. Чи ображена вона на вас? Чи є в неї якісь там, не знаю, негативні думки пов'язані з вами? Ну, є проблем багато, якось тяжко. Можливо, у неї є відчуття, що вона на собі сама тягне ваші взаємовідносини, в якому би форматі вони не були. Просто може бути відчуття, що вона сама все тягне, що їй складно, що це груз, да? Що для неї ці взаємовідносини більше груз, аніж якийсь вантаж, да? Аніж нормальна, легка, да, взаємодія, партнерство, як отут зображене, до прикладу. Тобто, можливо, вона хоче скинути з себе деякі обов'язки. Можливо, вона хоче нарешті дозволити собі бути жінкою, розумієте? В цьому форматі. Да, от, те, що я сказала. Вона хоче не оце от тарганити на собі, вона хоче такого партнерства. Так. Да, вона хоче вашої любові, от, король чаш, да? Тобто їй складно чомусь, тому що от вона себе в цих стосунках, от ви, от вона себе відчуває якоюсь, наче вона засохла, розумієте? Тобто є такий момент, коли жінка цвіте, цвіте, вона там хоче, не знаю, кожен день виглядати прекрасно, вона хоче щось робити для чоловіка, вона посміхається, вона хоче постійно сміятися, вона провокує на сміх, вона така вся задорна. А тут вона наче як засохла, вона як замерзла, розумієте? Холоду багато, немає тої емоції. От таке враження, наче ці емоції, цих емоцій, які ви їй проявляєте, їй не вистачає.
Ну, тобто, це не то. А їй хочеться от такої пристрасті, от такого їй хочеться. Тому от вона і мовчить, вона навіть провокує вас, не, знову ж таки повторюсь, не тому, щоб доказати вам, що вона якась крута, класна. Вона хоче спровокувати вас, викликати у вас оце бажання добиватися, бажання бути чоловіком, знаєте, отаким от, коли хочеться ці інстинкти такі викликати. Бо вона вважає, що це допоможе вам в майбутньому. Добре, ще є якась інформація для вас, яку треба знати? Що я вам скажу? Вона хоче, щоб ви нарешті перестали бути вальяжним, да? Тому що вона так вважає, що ви є якимось трішечки легковажним, що ви, можливо, не хочете брати на себе якісь обов'язки, що ви не хочете, до прикладу, там, брати відповідальність за щось, приймати якісь рішення серйозні. Тобто вона від вас цього чекає, а ви цього не даєте їй. Тому вона хоче, щоб ви нарешті закінчили з цим легким форматом життя, да? Можливо, легкі стосунки. Можливо, ви довго в взаємовідносинах, багато років, ну, і вона чекає від вас якихось серйозних кроків, вже якийсь розвиток, а ви їй цього не даєте. І оцей легкий формат стосунків її вже також міг достати, розумієте? Тому вона хоче поставити на цьому крапочку, вийти з цього замкнутого круга, що ходить ліж по колу, да? І щоб ви нарешті взяли під контроль ваші взаємовідносини, почали приймати рішення і робити щось для того, щоб було якесь майбутнє. Да, а не просто отак от ігнорувати або пасивно до цього відноситися питання. Тому що це все ні до чого хорошого не приведе. Це буде лише в такому, знаєте, наче кожен буде сидіти в своїй зоні комфорту. Ну, це не партнерство. Це не партнерство взагалі. Тому що так не цікаво, так неправильно. Що тут через минуле? Минуле, що тут Паж Пентаклів? Знаєте, таке враження, наче було все класно в минулому, до прикладу, да? Ну, не дивлячись, яке навіть у вас минуле, минуле є минуле. От буквально декілька хвилин назад це вже минуле теж. Ваше минуле було все класно, все було круто, але вона вважає, що воно там все і лишилося, що воно не розвивається, тому що Паж Пентаклів – це карта учня, карта розвитку, да? Коли ми щось вчимо, до чогось ідемо, даємо якесь начало чомусь, а воно зависло, воно втратило, ну, тобто немає з чого, просто немає з чого вже далі щось будувати. Воно не розвивається, все стоїть на місці. І тому її це й не влаштовує, в принципі, тому їй так і складно. Добре.
Сподіваюся, що інформації було достатньо. Якщо вам зайде цей варіант відео, будь ласка, прошу вас, чоловіча стать моєї аудиторії, напишіть мені, будь ласка, чи продовжувати мені знімати такі відео, чи вони вам будуть заходити, чи ні, чи легше вам в такому форматі передивлятися їх. Тому очікую ваших відгуків і будемо вносити такі відео в мій розпорядок дня, можна так сказати. Що ж, дякую вам за увагу. Ще раз прошу про зворотній відгук стосовно цього експерименту. І бажаю вам всього найкращого. Не прощаюся з вами, кажу вам до зустрічі.